Всім привіт! І сьогодні я малюю ось таку класну пуму на своєму планшеті, і поки ви будете слідкувати за процесом, я зачитуватиму вам цікаву інформацію з психології. Тобі вже відомо, що самоменеджмент – це мистецтво керувати власними особистісними ресурсами, тобто вміння їх здобувати, зберігати, розвивати і раціонально використовувати. Основними функціями самоменеджменту є визначення мети в усіх сферах життя, планування, тайм-менеджмент, ухвалення рішень щодо майбутніх справ, організація власного навчального або робочого процесу та реалізація запланованого, самоконтрольність, уміння виокремлювати важливу інформацію та налагодження комунікації. Колесо життєвого балансу, соціальні ролі. Усі люди стикаються з проблемою пошуку життєвого балансу. Напевно, ти замислюєшся над тим, чи можна одночасно досягнути успіху в різних сферах життя, та чи має бути за таких умов золота середина. Щоб зрозуміти, які сфери життя потребують вдосконалення, можна скласти так зване колесо життєвого балансу – графічне зображення нашого життя. Воно має вигляд кола, поділене на вісім секторів – здоров'я, друзі, сім'я, розвиток, відпочинок, умови життя, кар'єра, гроші. Слід проаналізувати ці сфери та поставити бали від одного до десяти, де десять – це повна задоволеність певною сферою життя. Якщо виявиться, що в окремих секторах мала кількість балів, це зони, над якими варто працювати. Досягнення успіху в різних сферах життя насамперед залежить від самої людини, але воно тісно і нерозривно пов'язане із соціумом. Під час взаємодії з оточенням на різних рівнях наша поведінка та ставлення до певних людей змінюється. Це називається соціальною роллю, схваленим зразком поведінки, яку очікують від кожного, хто виконує цю роль. У суспільному житті людина виконує кілька соціальних ролей. Вони можуть бути пов'язані із соціальним статусом, професією або видом діяльності. Учитель, будівельник, менеджер. Виокремлюють також соціально-демографічні ролі – чоловік, дружина, дочка, син, сестра, бабуся тощо. Будь-який досвід корисний і сприяє усвідомленню вибору тієї чи іншої позиції у спілкуванні з іншими людьми. Не забудьте підписатися на мене та поставити лайк. Це мотивує мене викладати більше відео.